Крим повернуть комбінованим шляхом і силою, і дипломатією, але без сили нічого не буде. Наші підрозділи зайдуть туди зі зброєю в руках. Таку заяву зробив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю для видання «Ліга.нет». За його словами, Україна поверне назад усі втрачені території, визнані в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а хто з цим не погоджується, суперечить світовому порядку, який існує з часів закінчення Другої світової війни та з новими засадами Організації Об'єднаних Націй. До того ж, на фінальне запитання журналістів, куди краще поїхати відпочивати вже наступного літа, Буданов впевнено відповів: «Я пораджу Крим. Це перлина України, яка вже давно чекає на українських туристів». Окрім того, розвідник поділився даними відомства щодо ракетної потужності окупантів. Як зазначив очільник головного управління розвідки, тієї кількості ракет, яка залишилась у росіян, вистачить, можливо, ще на два-три масштабні удари по території України. Адже, цитую, «їхня промисловість не здатна покрити ту кількість, яку вони витрачають. Попри всі їхні намагання, це нереально». Окрім того, Буданов розповів про те, що з часу повномасштабного вторгнення Китай так і не передав жодного озброєння для Росії. І, очевидно, не передасть. Щодо Ірану, то хоч росіяни й намагаються придбати в них боєприпаси і хочуть, щоб іранці продали балістичні ракети, проте жодної ракети ця країна наразі так і не дала.